Слава Україні! Профільний комітет Верховної Ради підтримав посилення контролю за гральним бізнесом. За добу на Хмельниччині ліквідували шість пожеж. Це п'ять хвилин на головне на Першому Подільському. Розпочинаємо. Міністерство оборони пояснило, що скасування статусу обмежено придатний не означає автоматичного переходу до іншого статусу – придатний чи непридатний. Закон набирає чинності через місяць після опублікування, а саме четвертого травня дві тисячі двадцять четвертого року. Громадяни, які були визнані обмежено придатними, мають повторно пройти військово-лікарську комісію протягом дев'яти місяців після набрання чинності законом, тобто до четвертого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. Профільний комітет Верховної Ради підтримав посилення контролю за гральним бізнесом. Законопроєкт, зокрема, передбачає ліквідацію комісії з регулювання азартних ігор та лотерей та передачу функцій Мінцифри. Про це повідомив нардеп Железняк. Також документом хочуть обмежити рекламу азартних ігор, визначити додаткові інструменти для обмеження відвідування гральних закладів, вдосконалити контроль за цим бізнесом та інше, додав нардеп. Тепер за законопроєкт має проголосувати Верховна Рада. У Хмельницькому затримали на хабарі заступника голови військово-лікарської комісії. Фігурант вимагав і отримав від військовослужбовця сорок тисяч гривень за вплив на рішення військово-лікарської комісії про визнання його обмежено придатним. Затримали військового лікаря під час отримання ним зазначеної суми. Наразі слідчі вже оголосили йому підозру. Санкція статті передбачає від трьох до восьми років ув'язнення з конфіскацією майна. Наразі вирішується питання про обрання підозрюваному запобіжного заходу. Слідчі дії тривають. За два роки повномасштабної війни на Хмельниччині зареєстровано понад дев'яносто кримінальних проваджень за фактами колабораціонізму. Третину викритих прихильників руського міра вже засуджено. Такі дані озвучив заступник керівника Хмельницької обласної прокуратури Олександр Самбір. Він зазначив, що за процесуального керівництва відділу нагляду за додержанням законів регіональним органом безпеки обласної прокуратури до суду направлено двадцять вісім обвинувальних актів щодо колабораційної діяльності. двадцять три колаборанти вже засуджено. Крім того, за його словами, слідчі ес бе у в області розслідують ще сорок одне кримінальне провадження цієї категорії. Усі засуджені, як зазначив прокурор, підтримували Російську Федерацію та публічно заперечували збройну агресію.
Переважно такі публічні заклики колаборанти публікували у соціальних мережах, найчастіше у заборонених в Україні. Втім, саме соцмережі ворожа агентура часто використовує для пошуку прибічників і веде з ними контакт. Загалом за два роки Великої війни у Хмельницькій області зареєстровано понад триста п'ятдесят воєнних злочинів. За добу на Хмельниччині ліквідували шість пожеж. Крім пожежі у лікарні в селищі Нова Ушиця на Кам'янеччині, де вогонь суттєво пошкодив дах та загрожував іншій будівлі, на Хмельниччині ліквідували займання у господарчій споруді. Однак переважно з вогнем надзвичайникам довелося боротися на відкритій території. Господарча споруда горіла у селі Філянівка на Кам'янеччині. Вогонь пошкодив перекриття та речі домашнього вжитку. Пожежі в екосистемах, тобто займання сухої рослинності, виникли поблизу сіл Сирватинці, Подолянське, Антонівці Хмельницького району та Слобідка Балинська Кам'янець-Подільського району. За інформацією Головного управління Де Ес Ен Ес у Хмельницькій області, усі ці пожежі сталися з вини людей, тобто, швидше за все, йдеться про підпали. На цьому ми з вами прощаємось. Дякуємо за те, що ви залишаєтесь Першим Подільським, і за те, що ви залишаєтесь з Україною. Бережіть себе.